Майстер-класи, концерти та традиційне для Дніпра биття тарілок на щастя. Так місто святкує власний день народження попри всі виклики Великої війни. Загадують бажання, пишуть його на тарілці і розбивають, аби точно справдилося. Така розвага на День міста для дніпрян вже звична. Її організовують понад п'ять років поспіль. Цьогоріч підготували більше двох тисяч посудин. За ними жителі вишукувалися в чергу.
Я написав на тарілці "За Україну і слава героям". Бо це і а у малого написано "Перемога". Бо зараз це дуже важливо. Дніпру процвітання, миру і щоб все було дуже гарно і щоб закінчилась війна.
І щоб ми перемогли.
Із днем народження місто вітають не тільки дніпряни. Валентина та Наталія – переселенки з Донецької області. До дніпровської традиції бити тарілки долучаються вперше. Заповітне бажання, кажуть, вже загадали.
За перемогу, тому що хочемо вже цього миру, насправді, тому що ми приїхали з Донецької області до Дніпра.
Поряд інша локація. На ній розфарбовують мапу України. Свій відбиток залишають навіть чотирилапі жителі міста. Дніпряни ж на мапі відзначають рідне місто, а ще ті, які полюбляють в Україні найбільше.
Тому що Івано-Франківськ, я там завжди відпочиваю. В Києві теж відпочивала. Дуже гарні спогади. І Дніпро, бо я тут живу.
А на третій локації просто неба дніпряни плетуть величезну маскувальну сітку. Як це правильно робити, показує пані Тетяна. Жінка ділиться, сама корисну навичку опанувала з перших днів повномасштабної. Запевняє, це
Не складно, зовсім не складно. Головне, щоб було бажання.
Усі розваги під виступи дитячих колективів. Свої вміння малеча показує як на справжній сцені, так і на імпровізованому майданчику. До себе долучають і всіх охочих потанцювати.
Хто не танцює, той аплодує дівчатам і хлопцям!
Святкову програму для містян допомогли організувати у міському департаменті молодіжної політики. Там зазначають, заходи цьогоріч мінімальні з міркувань безпеки. Утім, найголовніше, кажуть, змогли подарувати дніпрянам свято та підкреслити важливі для міста теми.
Тема волонтерства для нас актуальна, і Дніпро з дві тисячі чотирнадцятого року є містом-форпостом, тому саме цю тему ми висвітлюємо і цього е, дня міста. Місту вже ж хочеться побажати спокою від е, ракет в першу чергу. Хочеться, щоб е, всі бійці повернулися з фронту е, живими, неушкодженими, і, в принципі, щоб містяни жили звичним, як і раніше для нас, життям, е, раділи таким моментам, як і зараз.
Сподіваються, наступний день народження міста будемо святкувати вже під мирним небом із більш масштабною довоєнною програмою.
І переможе любов, тому що я Україна.
Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.